Він дебільний аромат. Молоко. Якісь болота. Фу, реально болото пошло. Навіть підташнути стало. Фу. Всім привіт! Я Таня, ви на каналі Світи Духи, і сьогодні ми з вами робимо огляд п'яти ароматів, які я взяла собі на пробу, тому давайте з вами будемо робити перший затест. В мене тут Mugler Aura, потім Rosendo Mateu номер чотири, Trussardi Levi di Milano Spiga, потім Etat Libre d'Orange Ghost in the Shell і Armani Prive Yulong. З чого почнемо? З чого почнемо? Давайте почнемо. Нехай буде в нас Armani Prive Oolong. А чому я його вибрала? Тому що, мені здається, це досі буде такий весняний аромат, тому я його буду наносити на шкіру. У мене тут нічого нема. Давайте він тут наноситься намазом, я вже подивилася, дуже цікавий такий пробничок, <laughs> до речі. Так, і зараз подивимося, що тут у нас. О, ну одразу з першого затесту я підношу до носу, я чую зелений та чорний чай, цитруси, жасмин. Все, більше нічого, такі цікавенькі. Давайте ем, поки на цьому зупинимось, тому що я ну, не буду чекати, поки він тут розкриється. Давайте підемо з вами далі, а там, як поки буде розкриватися, я буду вам казати якісь деталі. Поки подобається, поки подобається, тому що такий дуже аромат чистий. Ну, ви знаєте, якщо аромат чайний, там чай, якісь цитруси йдуть, там мускус, ще щось, це буде сто відсотків аромат чистоти, тому класно. Поки подобається, класно. Наступне, давайте понюхаємо Rosendo Mateu номер чотири. В нас тут вже заявлено, написано шафран, уд, ваніла. Подумаємо, це чи іспанський бренд, чи щось таке. Класний такий теж пробничок. Давайте спробуємо нанести. Такий шафраніще сразу в нос з удом. Так, ну що, тут багато деревини і ванілі. Ну, чим заявлено, тим воно і пахне. Дуже багато шафрану, уду, деревини якоїсь, сандалу, мені здається. М-м- може, навіть амбра є, тому що він такий м- дуже восточний. Ой, ну дуже такий важкий аромат. Щось я його взяла себе на весну. Не знаю, на яку весну треба його носити, мабуть, разве що в березні.
Ну, нехай, коротше, він ще полежить, може він зараз розкриється, тому що зараз поки що мені дуже важко його оцінити. Дуже такий деревинний аромат, дуже важкий. Так, наступне Trussardi. Поки що я не знаю, щоб я хотіла собі взяти, хоча тільки два аромати, але все одно. Так, Trussardi Spiga. Це оці Trussardi собачки, ви розуміли, то що там багато їх, це е, йде не люксова колекція, а е, приватна колекція. О, пішов мед, яблука. Теж, може, сандал якийсь. М-м, дуже такий приємний аромат, як щось з дитинства, що, знаєте, таке дуже смачний. І реально печені яблука з корицею. До речі, не знаю, що тут в піраміді, просто кажу те, що відчуваю. Дуже такий ніжний, теплий аромат. Мені здається, оцей на холодну весну буде дуже класно. Влітку, мені здається, може своєю сладістю трішки придушити. Він не овердоз сладкий, але дуже приємний. Яблучка такі прям м-м, дуже класний. Це от класний ароматик. Я знаю, що на е, Trussardi оці собачок, на них дуже хороша ціна на, в онлайн-магазинах, тому я думаю, навіть можна щось собі вибрати. Не знаю, подивимося зараз. Що там наш улунг? Ой, дівчата, а Армані та Пріве розкривається класно. Така дорога чистота. Дуже класний. Щось, слухайте, щось в мене вже претендент на те, що на покупочку Armani Prive. Так, оце я боюся. От это ELDO, Etat Libre d'Orange, Ghost in the Shell, я його боюся, тому що на нього якісь відгуки дуже противоречиві. Люди кажуть, що він дуже такий складний в тому плані, що е, хтось його фукає, хтось каже, що це щось там таке цікаве. Коротше, зараз подивимося, мені страшно. Хтось каже, що він дебільний аромат. Ого, пшик. По моєму лицю зараз <laughs> можна прочитати. Молоко. Оцинковане відро і молоко. Фу, так, що йому треба розійтися. Що я чую? Я чую тут молоко, амбрету, якісь такі водяні ноти. Фу. Дуже сильний такий, о, аромат. І теж чомусь мені сандал віддає. Що, сьогодні багато де є сандал? Ой, дівчата, дуже багато молока, сандалу а, і таких акватичних, якби нібито нот, знаєте.
Дуже странний, реально придурочний <laughs> аромат. Таке щось, я не знаю. Я навіть не знаю, чи хочу я таким пахнути, чи ні. Нехай зараз вони розійдуться трішки. Останній Mugler. Mugler Aura теж. Я взяла сьогодні такі аромати, знаєте, там два штуки нормальні, інші якісь дурачки. А, так, Mugler Aura. Дивіться, яка тут гарна жіночка. Вона така, типа, мавка лісова, і в неї оця от зелья в руках, е, флакончик. Я пам'ятаю, колись я була у моєї подруги в Польщі в гостях, ми пішли з нею в Сефору, і я оцей флакончик взяла понюхати, він мені пахнув мохіто. І тому я вирішила взяти цей аромат, затестити, тому що я не змогла затестити його в Сефорі, тому що ем, пульвік був зломаний, я не змогла його нанести собі на шкіру чи на блотер. І я просто понюхала і така думаю, боже, це ж мохіто в стакані просто. Е, думаю, нанесу, е, ой, куплю пробничок, але я почала читати відгуки на нього. І дівчата казали, що він дуже складний, в тому плані, що вони не можуть з ним подружитися, що е, він, коротше, ти його носиш, не носиш, а він якийсь странний, якісь болота. Фу, реально болото пішло. Фу. Так. А, мазь. Мазь від, для м'язів, знаєте, коли болить спина. Мені щось... Мазь от для м'язів воняє мені. Боже, а що тут? Я навіть не можу розкласти на ноти, тому що мені просто, я тепер не можу від, від, відділатися, коротше, від асоціації, що це е, мазючка для, е, коли в тебе щось болить. Це такий якийсь... Це реально відьмінський якийсь аромат. От як вона отут, жіночка стоїть, така мавочка, да, вона якогось когось там чувачка собі за, закликає, то от цей аромат, який він і є. Такий він дуже странний. Фу. Я навіть не можу сказати, що тут. Я, я от просто не можу розкласти по нотах. Мене таке вперше. Якісь цитруси. Жасмин. О, жасмін пішов. Може, груша? Жасмін я чую. А може, то не груша. Коротше, мені щось груша з жасмином йде. І теж сандал. Я щось не пойму, що я чую сьогодні скрізь сандал. Я тут буду прикріпляти вам ноти, будемо дивитися, що я вгадала, що не вгадала. Лох я чи ні? <laughs> Сподіваюся, що ні. Ай, боже, ну фу, я тебе не хочу нюхати більше. Коротше, дівчата, дівчата, е, аура фігня. Давайте Ghost in Shell ще раз.
Молоко, яко, якась, мені щось дитиною пахне. Знаєте, як, ну, маленьких дітей нюхаєш, пахне, тому що вони такі в чистому одязі, такі молочком маминим пахнуть, і тому, може, мені такі, як трішки шкіри там, а, чистоти. Ну, Ghost in Shell – це, типа, аромат чистоти плюс молоко. Дуже дивний, може він розійдеться на шкірі, буде інший, але дуже дивний. Так, Trussardi Spiga. Ой, ну Trussardi Spiga клас. Це от просто бальзам на душу після отого аури той. А, яблучка не можу, яблучка вкусні, мед, яблука. Трішки деревини. Клас. Trussardi клас. Улунг. Улунг, Prive, Armani Prive, супер, клас. І Rosendo Mateu. О, Rosendo Mateu зараз розійшовся. Це ніфіга не весняний аромат, мені здається, це, а якщо весняний, то на холодну весну на вечір. Аромат дуже красивий, чим заявлено, тим і пахне. Чітко я чую ваніль, уд, шафран, деревина. Все. Перебивають мені ті аромати, я не чую, чи є щось, які там м- цитруси, чи немає. Не чую. Просто деревина з ваніллю. Дуже гарний аромат, він такий складний. Це не blind buy. Тобто всліпу не, не купляйте аромат. Ні. Всліпу, я думаю, можна взяти ось цей улунг, тому що він милий. Він такий тендітний, запах чистоти, запах милка такого. Типу, ти прийняла ванну, душик, напшикала і все. Ти чистенька, красивенька, дуже гарно пахнеш. Все. Ну, тобто тут е, нічого такого, типа, вау, пф, ні, тут просто аромат чистоти. А Spiga Trussardi теж можна, якщо ви любите корицю, яблука, сандальчик, а, от вам це зайде. Реально дуже такий ніжний, ніжний такий аромат. Дуже класний. От, а всі е, інші, вони дуже фу, мені навіть навіть підташнути стало фу. Щось від цієї аури і від молока того Ghost in Shell. Коротше, дівчата, п'ять ароматів, два з них, в які я попала, те, що мені може сподобатися, і що я можу подивитися, може купити, може ні. Це вже, я вважаю, вдача, тому що буває, так купиш і ніфіга не подобається. Та тепер треба думати, куди з, этот, віддати ці <laughs> два Aura та Ghost in Shell, може комусь на сліпі затести. А, так, добре, дівчата, це на сьогодні все. Пиши, пишіть, будь ласка, може у вас є ці аромати, в когось в наявності, ви можете сказати, як вони носяться, в яку пору року, в яку погоду ви їх любите. Буде дуже цікаво мені почитати. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, я буду це читати, мені буде дуже приємно. Дякую, що були зі мною. Ми з вами побачимося вже в наступному відео. Всіх цілую, всім пока!